Зараз розвивається, і на нього йде фінансування, і десь із цих 200 компаній десь третина вже має або в використанні свої розробки, або на тестуванні. І це зараз намагається скоротити цей процес, щоб розробку брати десь, ну, там до 3 тижнів, там 5 тижнів. Раніше це займало місяці і навіть роки.
Я хотів вас запитати про чи зміниться зброя, перебіг війни, але послухаю вас. В одну з наступних програм ми повернемось до цієї теми, обов'язково проаналізуємо це. Давайте безпосередньо до лінії бойового зіткнення придивимось уважніше. Зокрема, от на Донеччині, там, ну, я не знаю, відсотків 65, мабуть, всіх бойових зіткнень, всіх обстрілів відбувається на території саме Донеччини. Насамперед, північний схід області, Білогорівка, Верхньокам'янське.
Виготовили одну паляницю. Вже розказали по телевізору, з чого, як вона діє, як вона виглядить, на чому вона летить. Все розказали, я не розумію. Це диверсія, чи це зрадництво, чи це спеціально для російських спецслужб розказують, щоб вони промоніторили і зробили собі таку, наші зробили одну, ще в производство не ввели, а вони зроблять тисячу. Що за дурдом, не розумію. Для чого це таке робиться?